Всіх вітаю! Сьогодні так склалося: сонечко, балкон і отака зелень. І не тільки зелень. Це така мілаха хойя I R двадцять шість. Ось поливала, дивлюсь, яка ж вона прикольна. Сплешик, таке листячко невеличке. Причому стоїть вона не на сонці прямо, але ось загарчик є. Вона стоїть на південному, стоп, на східному вікні, але вікно ще перед ним є балкон. Ну, в общем, не дуже сонячно. Класно. Мені здається, що, можливо, б її пересадити вже пора, але й побоююсь. Наче тут і ґрунт не дуже е, корінням заплетений. Щоб не залити потім, може ще й посидити в такому несимпатичному стаканчику. От, красотка. А тут у мене ще така геранька. Це Оденс Тінтамара. Вона в мене таку палку вимахала, це її потихеньку обрізаю, обрізаю. І тут ще така в мене є пахуща пеларгонія. Прикольно. О, так вона в тіньочку виглядає, так на сонечку. Всім миру!